Комплект за 70 тисяч гривень. З чого він складається? Автономний сонячний інвертор DEYE, 5,1 кВт літій-залізофосфатна акумуляторна батарея Haitech. Ось такий зібраний та скомутований щиточок. Захист по сонцю. Перше, друге сонячне поле. По підключенню 220 вольт. Всі захисти, всі автомати є. Ось тут у нас вхід сонячного поля номер 1, сонячне поле номер 2. Щиток у нас підключений до інвертора PV1, PV2. Також силовий дріт підключений. Сюди необхідно лише подати живлення від міської мережі та взяти живлення на будинок. І все. Підключення мінімально просте. Даний комплект налаштовується без проблем. Нагадаю, коштує 70 тисяч гривень. Гарантія 5 років інвертор, 5 років акумулятор. Для того, щоб замовити, телефонуйте за цим номером телефона. Відправляємо по всій Україні. Мінімальна передоплата 5 тисяч гривень.